Як у страшному сні боролися герої, які стояли за народ. Їм так хотілось буть почутим, щоб гідно ввись підняти стяг, який символізує мирне небо й працею тяжкою зорані поля. Сьогодні серце кожного українця сповнене любові до нашої неньки України, її захисників і захисниць, які так мужньо стоять під взором ворога. Нам не вистачить слів, аби подякувати за ваші безсонні ночі та молитви за життя кожного із нас. Герої, які положили душу й тіло за нашу свободу. Герої, які готові прийняти на себе найважчий удар. Герої, які після тяжкої втрати намагаються зробити чиєсь життя кращим. Ви ті, на кого ми повинні рівнятись. Завдяки вам стало зрозуміло, що я вільна, самостійна й незалежна. Слава Україні!